Ну, власне, там в Нормандії Джо Байден заявив про те, що він не бачить України у НАТО. І от як з тим буде? Тому що, в принципі, у нас вступ в НАТО записаний в Конституцію.
Так.
І що тепер? Ну, звичайно, це в нашу Конституцію, а не в американську Конституцію, тобто Байдену на тому не залежить, це очевидно так. Тобто, чому він це сказав? Чому він...
По-перше, НАТО в нинішньому форматі покликане не захистити себе по зовнішньому периметру, а захистити членів НАТО від війни між собою. Це головна функція НАТО на сьогоднішній день. Друге, всередині НАТО існують кілька таких недекларованих груп. Ну, от, наприклад, Британія в НАТО має групу північних країн, так звану, тобто країн Північного і Балтійського моря. Це і Данія, і Нідерланди, і Британія, які формують окрему політику дуже часто. Далі є пострадянські країни, країни Балтії, Польща, Чехія, які дуже жорстко налаштовані на будь-який реваншизм російський. І Фінляндія, до речі, і Швеція. І в цьому сенсі Україна найближча до цих країн і до Британії. По-третє, в самому НАТО з'ява України принесе величезну колотнечу доти, доки є особлива позиція Туреччини. Туреччина наш друг, але Туреччина і Угорщина створила певну ідіосинкразію в НАТО, тобто боязнь фронди. Ми бачимо, як то Словаччина, то Угорщина, то Туреччина, особливо коли відбувався вступ Швеції і Фінляндії в НАТО, яку фронду вони відкрили проти вступу. Тому Байден прекрасно розуміє, що фронда буде, доки не переламаний хребет цій фронді, ну, політично не переламаний, Україну тягнути нема сенсу. Далі. Українське керівництво зробило все, щоб створити і підтвердити образ України в НАТО як майбутньої або Угорщини, або Туреччини.
Тобто за якістю державного управління, за підходом до верховенства права, ну, Україна просто не відповідає стандартам демократії, це правда. Але в Україні буде на найближчий час ще окрема місія, тобто це переформатовування України в майбутнього поліцейського на пострадянський простір. Такого, ну, якщо Росія справді, якщо, ну, скажімо так, остаточно вже світ зійдеться на думці, що Росію в нинішньому вигляді треба демонтувати, то тоді місія України взагалі починає зростати, ну, фактично до формату Росії. По-перше, чому Україна не член Радбезу ООН, не постійний член, адже Україна відмовилась від третього ядерного потенціалу в світі. Далі, ну, Україна, в принципі, Росія навіть не пройшла процедуру вступу в ООН. Ну, не буває так, щоб їй просто передали пакет Радянського Союзу автоматично. Радянський Союз – це велика купа зобов'язань і перед іншими республіками. Зокрема, наприклад, Росія, як спадкоємець Радянського Союзу, не віддала 1/17 частку майна закордонного Україні. І Україні довелося будувати дипломатичну систему, ну, систему дипломатичних представництв з нуля фактично. Добре, от в Сполучених Штатах більш ніж показово вийшло, тому що в Сполучених Штатах діаспора викупила маєток автора слів гімну Сполучених Штатів Америки. І українське представництво перебуває в Вашингтоні в історичному американському будинку, маєтку, історичному. Це маєток автора слів гімну Сполучених Штатів. То це дуже престижно. Поряд університет, поряд, тобто, ну, це дійсно, це така історична частина Вашингтона. Тим більше, що в Вашингтоні взагалі українська присутність тепер відзначена ще й двома великими знаковими меморіалами, бо свого часу пам'ятник Тарасу Шевченку в 61-му році відкривав президент Ейзенхауер, а на меморіал Голодомору теж весь істеблішмент американський приходить щороку, і це дуже-дуже знаковий момент, тобто це в центрі Вашингтона. Тобто, ну, в цілому то Україна має шанси, якщо не зайняти місце Радянського Союзу в світовій архітектурі, то повинна мати місце не нижче, ніж Російська Федерація.
Володимир, тобто вступ України в НАТО таки відкладається принаймні на час після Байдена.
Я б сказав, на час після Зеленського. Питання не в Байдену, питання більше в Зеленському. Тому що Оскому після останнього саміту в Вільнюсі будь-який саміт, от Вашингтонський саміт, лідери НАТО не знають, що робити з Зеленським. Тобто вони на цьому саміті точно пролунає якийсь дуже оптимістичний сигнал для України, але є певний страх, що прилетить Зеленський і щось зіпсує. Тому так Байден зараз акуратно послав Зеленському, так би мовити, цей сигнал, що ти не мороч нам голову своїм членством, тому що ти ж сам знаєш, що країна не відповідає, ну, щодо свободи слова, верховенства права і тому подібне, Україна точно не відповідає жодним параметрам політичного союзництва з НАТО, політичного членства. Але що роблять партнери? Партнери дуже сильно протягнули стандарти озброєнь, системи управління військами, системи забезпечення військами. І на сьогоднішній день Збройні сили України мають озброєння дещо краще, ніж більша частина військ НАТО, країн НАТО. Це перше. Далі, ну, у нас з НАТО існують хороший окремий досвід специфічний. Це трастові програми НАТО. Вони почалися ще після вторгнення Росії в 2014 році. Тоді були перші трастові програми по логістиці, по реабілітації поранених, потім з'явилась по кібербезпеці, і куратором по кібербезпеці була Естонія. Хочу нагадати, що, наприклад, в Естонії, де знаходиться штаб кібервійськ НАТО, на рівні членів НАТО розміщений і прапор України, на рівні членів країн НАТО. Прапор України, по суті, там розміщений для України як повноправної учасниці кібервійськ НАТО. Тому в цьому сенсі, в сенсі стандартів озброєння, стандартів управління військами, українські Збройні сили, мабуть, почуваються значно вигідніше, ніж більшість військ країн НАТО. Це правда. Тому як я б сказав так, військово-технічна компонента і мілітарна компонента тут 100% Україна, ну, Україна інтегрована, я б сказав, через військово-технічну співпрацю з НАТО більше, ніж частина таких, ну, центральноєвропейських країн. Це правда. І в цьому сенсі у нас дійсно інша модель. Це приблизно так, як, до речі, Швеція. Швеція на військово-технічному рівні була повністю, і Фінляндія на військово-технічному рівні повністю інтегровані з стандартами НАТО. Хоча в Фінляндії був час, коли було дуже багато радянського озброєння, був час, коли в них, по-моєму, ледь не 1000 БМП-1 була на озброєнні в Фінляндії. Але фіни перейшли на виробництво власної зброї, дуже хорошої, якісної. І їхній БТР «Патрія», який з'являється в ряди годи в українських військах, хвалять всі. Зараз вони почали виробництво разом з Латвією озброєння, тому можна сказати, що оця скандинавська технологічна культура, вона починає накладатися на українську технологічну культуру, бо свого часу в металообробці Україна була дуже крутезною країною. Потім пройшли часи, і в нас металообробних підприємств просто вирізали три чверті, і, ну, кількість спеціалістів, відповідно, скоротилася, і ну, ідеї технологічні дещо звузилися. Але загалом інженерна школа збройна українська, вона дуже гідна. Подивімося, БТР-4 «Буцефал» – це український виріб, прекрасний, всі хвалять, всі хвалять. Це просто дуже хороша добротна машина. Та й танки наші, які вже вироблялися, власне, українськими силами, дуже добротні танки. Тому ну, хочу нагадати, що українські, наприклад, редуктори, двигуни використовують і Туреччина, і Пакистан. У нас хороший досвід такий, ну, Таїланд використовує українські танки. Тобто, от у нас в плані авіації зараз великий провал, але є перспектива серед, до речі, кооперації, яка, ну, закладена, це кооперація по військово-транспортній авіації з Туреччиною і з Індією. Ну, тобто, ну, є варіанти, коли українська збройна промисловість може стати одною з провідних взагалі ну, в структурі економіки України.
Володимир, так, зараз.